І давайте зараз швиденько зробимо прогноз по населеним пунктам Харківської області. Отже, Чугуїв, Чугуївський район, в період з 13 по 18 червня 2023 року, яка йде загроза життю та здоров'ю мешканців, а також інфраструктурі міста та району Чугуїв та Чугуївський район. В плані воєнних дій, загрози прильотів, ударів, вибухів, диверсій. Покажіть мені, будь ласка, карти, чого очікувати з 13 по 18 червня 2023 року. Чугуїв та Чугуївський район. Старший аркан смерть вказує нам те, що йде. Так. Ну, збиття йде десь в районі. В районі воно буде падати, десь будуть відбивати. Але буде цього тижня загроза. Не бачу я серйозних якихось уражень. Ну, в будь-якому разі будьте пильні, будьте обережні. Я чогось дуже серйозного такого не бачу, щоб трапилось, якоїсь серйозної халепи, має бути збиття. Будемо на це надіятись, але я вам цього не гарантую, але по картам я не бачу чогось такого небезпечного. Дивимось ми, ну, в районі там буде збиття, знаєте, якось так. Не повинно нічого такого серйозного трапитись. Дивимося Слобожанське. Слобожанське, Харківська область, там, де неподалік Зміївська ТЕС. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза людям, їхньому здоров'ю, їхньому життю та інфраструктурі населеного пункту Слобожанське, те, яке знаходиться неподалік від Зміївської ТЕС. Покажіть мені, будь ласка, карти. В плані воєнних дій, яка йде загроза небезпеки з неба з 13 по 18 червня 2023 року. Ух, страшний суд, дивіться. З моря йде вам небезпека. Йде вам з моря небезпека. Ну, випала вежа, але на неї хороші новини. Будемо надіятися, що обійдеться без жертв, але якесь може бути пошкодження, чи влучання, чи щось таке. Або внаслідок падіння, знаєте, десь кудись впаде на якісь людські об'єкти.
Має обійтись. Хоча, ну, розумієте, та, бачите самі, що будьте обережні, тому що, ну, от бачите, обмежується та небезпека. Вона якби не дається їй нашкодити так, якби воно могло. Але все рівно якась пожежа. Якась пожежа у нас тут падає. Не знаю, знаєте, тут ще йде пожежа внаслідок удару, але якогось підступного, якоїсь несподіванки. Підступна несподіванка — це може бути і внаслідок якогось підриву, там, можливо, тут мається на увазі, що ще може хтось підірватися, тьфу-тьфу, не дай Бог, звісно, на якійсь міні. Тобто неприємний сюрприз, подарунок, який залишили рашисти, коли покидали цю територію, як варіант. І друге, що як варіант може бути, що просто люди можуть чути, воно показує вибухи, та, але будуть радісні звістки, що все обійшлось. Можуть чути, що десь щось збивається, що працює ППО. Ну, будемо надіятися, що все обійдеться. Але загроза на Слобожанське, ви бачите, тут все-таки якась вежа випала, тобто може бути якесь кудись падіння, якесь влучання може бути. Дивимось, покажіть мені, будь ласка, карти Зміївська ТЕС. Зміївська ТЕС, яка йде загроза, небезпека, Зміївський ТЕС. Покажіть мені, будь ласка, карти, чи є якась загроза влучання, попадання в Зміївську ТЕС Харківській області, та що неподалік населеного пункту Слобожанське. Покажіть мені, будь ласка, карти, чи є якась загроза людям, котрі працюють на Зміївській ТЕС, котрі будуть працювати цього тижня на Зміївській ТЕС 13 по 18 червня 2023 року, чи є якась загроза якихось вибухів, диверсій, якихось попадань, влучань внаслідок воєнних дій, атаки ворогом. Покажіть мені, будь ласка, карти з 13 по 18 червня 2023 року. Зміївська ТЕС в Харківській області. Покажіть мені, будь ласка, карти. Дивіться, найближча доба, туди буде щось направлятися. Але зіб'ють, не долетить. Неспокійно буде, ситуація така буде неспокійна, та? Ну, але йде відбиття, йде відбиття, йде стороною. Ні, ну має обійтись, перехват. Будемо надіятися, що саме так і буде. Добре. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза населеному пункту Червоний Донець.
Чи є якась загроза населеному пункту Червоний Донець Харківської області? Покажіть мені, будь ласка, карти їхнім мешканцям, життю та здоров'ю мешканців Червоного Донця Харківської області. Той Червоний Донець, про який мене найчастіше запитують. Чи йде якась загроза з повітря, чи може бути якась небезпека вибухів, влучання, потрапляння в населений пункт Червоний Донець, якась загроза мешканцям, їхньому здоров'ю, їхньому життю, інфраструктурі населеного пункту через воєнні дії. З 13 по 18 червня 2023 року. Червоний Донець. Стороною пройде. Не бачу я тут влучань. Все стабільно. Пройде стороною. Ви будете знати, що десь там, але не у вас. Розумієте? Можете чути вибухи. Угу. Десь на іншій території буде збивання, ви можете цього чути. Ні, все має обійтись у вас. Так, дивимось. Дивимось населений пункт Балаклія. Балаклійський район. Покажіть, будь ласка, карти, чи є якась загроза мешканцям Балаклії та Балаклійського району, їхньому життю, їхньому здоров'ю, а також інфраструктурі міста та району Балаклія та Балаклійському району. Через воєнні дії, через загрозу з неба, через якісь диверсії, вибухи, все, що несе загрозу їхньому життю, мешканцям Балаклії та Балаклійського району, все, що несе загрозу інфраструктурі міста. Покажіть мені, будь ласка, карти. В період з 13 по 18 червня 2023 року, яка йде загроза в Балаклію, Балаклійський район. Ну, загроза йде, показує бути пильними і обережними, буде збиття. Збиття йде. Іде збиття, йде стороною. Цілитися будуть якийсь важливий цінний об'єкт, який знаходиться десь за межами, десь в районі Балаклійському, та? Щось важливе, що для людей дуже цінне. Ну, але я бачу, що ситуація буде стабільна, все має обійтись.
Ну, хоча будьте пильні, тому що внаслідок збиття теж може бути якась оказія. Та? Ми знаємо, що коли збивають дрони особливо, то вони дуже шкодять своїм падінням. Ставимо пальчик вгору для того, щоб в мене була мотивація робити для вас подібні прогнози, витрачати свій час. Це буде ваша оплата. Пальчик вгору, та? Лайк, як ще кажуть. Отже, дивіться, я забула в назві цього відео додати ще населений пункт Андріївка. Ми обов'язково давайте його теж подивимося. Андріївка, населений пункт Андріївка. Покажіть, будь ласка, карти. Андріївка Харківської області, яка йде загроза мешканцям населеного пункту Андріївка з 13 по 18 червня 2023 року через воєнні дії, через якісь прильоти, удари, вибухи, диверсії, все, що несе загрозу життю та здоров'ю мешканців населеного пункту Андріївка та інфраструктурі населеного пункту. Покажіть мені, будь ласка, карти з 13 по 18 червня 2023 року. Андріївка, Харківська область. Неспокійно буде вечірню пору або під ранок, ну, тобто темна пора доби найбільш така небезпечна. Не доб'ється своїх цілей. Щось там десь є між Андріївкою і якимось іншим населеним пунктом, щось дуже цінне, не знаю. Я вже запуталася в Харківській області, реально запуталася. Але між Андріївкою і якимось населеним пунктом щось є цінне. Туди дуже будуть хотіти поцілити, але не вдасться. Влада зробила все можливе, щоб захистити цей об'єкт. Працює якась зараза, розумієте? Ну от подивіться, хтось себе там дуже комфортно почуває, ну нічого, страшний суд настигне там тих зрадників, які там теж працюють на рашистів. Так, дивимось наступний населений пункт Печеніги Харківської області, населений пункт Печеніги. Покажіть мені, будь ласка, карта, яка йде загроза людям, котрі проживають в населеному пункті Печеніги, Харківська область, чи є якась загроза їхньому життю, їхньому здоров'ю, а також <clears throat> загроза інфраструктурі населеного пункту Печеніги в період з 13 по 18 червня 2023 року через воєнні дії, через напади, через атаки ворогів, через небезпеку з неба, вибухи, диверсії, прильоти, удари. Покажіть мені, будь ласка, карти з 13 по 18 червня 2023 року. Печеніги. Пронесе вас, так? Хотіла сказати, пронесе. А тут щось не дуже.
Ой, щось може дуже швидко до вас туди, десь там щось приземлитися. Ага, ну буде збиватися, але не знаю, тут є загроза. Є загроза. В нас, ну, будуть збивати, буде щось летіти. Летіти буде не на Печеніги, але збивати будуть десь якраз над Печенігами, десь в районі Печенігів, десь кудись щось може приземлитися, може бути десь якась шкода, чи якісь будівлі, чи якимось гаражам, чи, можливо, якимось дачам, я не знаю. Якийсь може бути прильот. А так все решта буде збиватися. Ну, є якась загроза вам. Будьте пильні, будьте обережні. Я не бачу, щоб це була якась будівля, знаєте, з мирним населенням. Не знаю, може дача, може якийсь магазин, може якась станція. Ну, будьте пильні, тут щось може долетіти, щось може приземлитися, або внаслідок збиття просто нанести якусь шкоду, іде якийсь удар. Так, дивимось тепер. Балаклія, Балаклійський район. Покажіть, Балаклію ми дивились, Ізюм, Ізюмський район. Покажіть мені, будь ласка, карти. Ізюм, Ізюмський район. Яка є загроза мешканцям населеного пункту Ізюм та Ізюмського району, їхньому життю, їхньому здоров'ю, а також інфраструктурі міста Ізюм та Ізюмського району. Покажіть, будь ласка, карти через прильоти, через якісь удари ракетами, шахідами, кінжалами, дронами і будь-якою іншою зброєю, яку використовують вороги. Чи можуть бути якісь прильоти, вибухи, якісь диверсії в Ізюмі і Ізюмському районі в період з 13 по 18 червня 2023 року? Покажіть мені, будь ласка, карти, чого очікувати, якої небезпеки. Ізюм. Ти дивись. Ізюм. Ні, воно все-таки буде відбиття і пройде щось теж стороною, ви будете чути вибухи десь там за межами. А ну, Ізюмський район.
Ну ні, тут зараз не буде прильоту, але ви будете чути десь вибухи і будете знати, що десь там у вас, ну, взагалі, кудись можуть бути якісь прильоти, дольоти, ну не у вас. Але дивіться, тут ще йде, скоро буде якийсь чи арешт, чи що. Будете тішитись хорошим новинам, зупиниться, ну, найближчим часом, десь скоро, не знаю, чи на цьому тижні, тут просто карти показали, що чи якихось колаборантів теж, чи когось візьмуть, чи когось зловлять, ну, щось там таке виявлять, знаєте, щось таке, ви будете тому радуватися, ну, тобто якихось нехороших людей, скажімо, так? Давайте ще раз перепитаємо Ізюмський район, чи вірно я зрозуміла, що на цьому тижні уникне вибухів, чи будуть якісь прильоти, вибухи, якась небезпека по Ізюмському районі, якісь пожежі, якісь диверсії, якісь удари по Ізюмському районі з 13 по 18 червня. Ні, ні, має обійтись. Буде загроза з неба, але темну пору доби, звісно, найбільша небезпека. Не досягнуть результату, нікуди не влучать. Перехват. І стороною піде. Ну, до речі, дуже швидко буде небезпека. У вас буде десь в Харківській області, так розумію, протягом цієї доби скоро будуть сигнали тривоги. Багато буде летіти в ту сторону, але йде відбиття. Ні, тут потім буде щось з владою, будуть якісь вияснення чогось там, чи якихось людей, які мають відношення до влади, чи що, ну там одним словом, то зовсім інше. Ні, не <clears throat> має все обійтись. Так, що наше? Давайте подивимось Милова. Чи Мелова, як правильно казати, так? Милова чи Мелова. Харківська область. Покажіть мені, будь ласка, карти. Населений пункт Милова. Яка йде загроза населеному пункту Милова чи Милова в період з 13 по 18 червня 2023 року? Чим будуть якісь влучання, попадання, якісь вибухи, якась небезпека для життя та здоров'я мешканців населеного пункту Милова Харківської області внаслідок якихось ударів, прильотів, якихось ракет, шахідів, кинджалів, дронів чи якихось диверсій, яка йде загроза інфраструктурі населеного пункту Милова в період з 13 по 18 червня 2023 року. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза. Теж, бачите, темна пора доби під ранок або в вечірній час, коли люди ще сплять, дрімають, або вже сплять, дрімають. Буде летіти щось.
Буде летіти, ні, тут якось, знаєте, не у вас. Таке враження, що не у вас. Ви будете знати, будете чути якісь вибухи. Збиття буде в повітрі. Ну, це не в Миловій, але це буде десь за вашими межами. Ні, у вас ні. Ну, але загроза з неба є. В будь-якому разі не ігноруйте сигнали тривоги, та будуть якісь прильоти і удари, але це таке враження, що це не у вас. Ну. Ні, це не у вас. Це десь в якихось інших населених пунктах, але не у вас. Просто будете про них чути, будете знати. Ну, я так бачу, та? Я не даю вам 100% гарантії, будьте обережні, загроза йде, я би, ну, то досить швидко. Але я не бачу, щоб щось там серйозне у вас трапилось. Ставимо мій пальчик вгору, та лайк, вподобайку, для того, щоб в мене була мотивація робити подальші такі прогнози, якби щоб вас орієнтувати на можливу загрозу і небезпеку, яка до вас наближається. Так, покажіть мені, будь ласка, карти. Населений пункт Куп'янськ Харківської області. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза. Людям, котрі там ще залишились, та, котрі там ще проживають, і інфраструктурі, яка ще залишилася, якщо там ще щось ціле залишилося в тому Куп'янську, який вже стільки теж вистраждав під тими всіма ударами і обстрілами. Покажіть мені, будь ласка, карти, чого очікувати по населеному пункту Куп'янськ і приналежній йому території, довколишній, навколишній території, в плані загрози прильотів, ударів, якихось ракет, обстрілів, чим там обстрілюють їх, використання будь-якої зброї рашистами, ворогами України та українського народу. Чого там очікувати, яка йде загроза з 13 по 18 червня 2023 року. Ай-яй-яй. Ну, удари, удари. Загиблі можуть ще бути, дивіться. Ще поки що там прильоти, удари. Ну так, я вам скажу, потужно. Та й відбиття буде, але там якби не було, тут ідуть серйозні розруха. І населені пункти, які знаходяться довкола. Дивіться, довкола Куп'янська, ті, що поблизості до Куп'янська, що там знаходиться, я не пам'ятаю, там, здається, той великий Бурлук неподалік, ще там щось є. Як там Велика Балка чи Мала Балка, чи щось таке, чи, можливо, я плутаю, не знаю. Ну, майте на увазі, все, що знаходиться поблизості, близько до Куп'янська, буде теж під обстрілами. Дасть приказ Кремль, чи там ті воєнноначальники вищі, бо це завжди представники вищих, ну, керівництва рашистів. Всю територію, четвірка пентаклей, та якісь по периметру, та, ну, от, ну, якийсь як окреслений буде квадрат, і от та вся територія буде Обстрілюватися сильно. Неспокійно там. Ну, відбиття буде максимально, будуть наші старатися втримати ці території, відбити, ну, повідбивати все, але все рівно будуть дольоти і прильоти. Тяжко там, бачите, тяжко там буде ще поки що цього тижня. Що, здається, я всі населені пункти проглянула, які я вказала в назві, тільки треба буде там Андріївку дописати, та? Тому що я на неї подивилася, не вписала її. Що ж, бережіть себе, всім бажаю хороших новин пошвидше. Будуть цього тижня у нас хороші новини, це однозначно будуть. От, і пам'ятаєте, та, що я дивилася, що і Бахмут буде наш, але буде він наш в липні. Не очікуйте, що в червні він буде звільнений. Я вже і окремо дивилася сама на Бахмут, не бачу його звільнення в червні, я бачу початок його звільнення, такі конкретні якісь там будуть, серйозні будуть якісь там позитивні якісь моменти, але остаточно звільнений він буде десь, ну, в липні, не в червні. В липні однозначно. Що ж, бажаю всім мирного неба над головою. Україна завжди була, є і буде. Слава Україні, героям слава, на добраніч, солодких снів. Пишіть мені під цим відео запитання, на які б ви хотіли почути відеопрогнози. От, і буду готувати для вас відео з прогнозами по вашим запитанням.